11 людей травмувались в аварії, де зіштовхнулись мікроавтобус сполученням Київ-Суми, дві вантажівки та легковик. Сталося усе вчора у Лубенському районі близько 19-ї години. Про це Суспільному розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. За його словами, переважно усі травмовані мешканці Сумської та Київської області. За словами одного із травмованих Ігоря Рижкова, у момент зіткнення люди у маршрутці спали.
Ехали нормально все, доехали до Пирятина. С Пирятина там минут 15 отстоя. И потом чисто, ну як поздно вже було, вже ну, темно. Почти весь народ начал спать, ну, дремать. И где-то минут после 15-20 отъезда от Пирятина, после сильного, сильнейшего удара, потому что маршрутка перевернулась, у нас дуже багато пострадавших було, ми дрімали. После сильного удара я вже, когда маршрутка колесами в бок, вправо, тогда мы уже, ну, як проснулись, разбудились.
Трьох із 11 людей, які травмувались учора під час аварії на Полтавщині, відвезли до Лубенської лікарні. Один із них у важкому стані. Про це розповів виконувач обов'язків директора установи Олександр Сиченко. Ще сімох людей доправили до Пирятинської лікарні. Двоє з них у реанімації у тяжкому стані, ще п'ятеро у стані середньої тяжкості у хірургічному відділенні, розповів директор медзакладу Олександр Гаркавенко. Після аварії ще одну дитину батьки відвезли до Сумської обласної дитячої лікарні. Як розповіла медична директорка лікарні Оксана Сташко, дитину оглянули медики і відпустили додому. Госпіталізації вона не потребувала. За яких обставин сталася аварія, нині з'ясовують, розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. Щодо події розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Санкція від 3 до 8 років позбавлення волі.
Зіткнулися чотири транспортних засоби, із яких два вантажних автомобіля, мікроавтобус «Мерседес» із пасажирами та легковий автомобіль «Чері». Серед травмованих це водій легкового автомобіля «Чері», водій мікроавтобуса, який перевозив пасажирів, а також 9 пасажирів цього ж мікроавтобуса.